Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії для вас працює Максим Калінчук. Соціальні мережі розворушили інформацію одного з місцевих ЗМІ щодо прогулянки чернівцями депутата міської ради Ростислава Білика. Відповідне фото з'явилося на сайті ресурсу. Мас-медіа виклала світлину із дописом, що він вільно гуляє містом. Нібито пана Білика помітили на розі вулиць Головної та Кафедральної. У коментарі телефоном представники засобу масової інформації коментують так.
Тут вже йде довіра до, до ресурсу. Ми би просто так е, ні з того, ні з сього трьохрічної давності фотографію не, не давали. Якщо е, ну, наші журналістські джерела підтверджують, що він там точно був, і ми знайшли ці фотографії, то ну, який ще ми можемо дати коментар? Сказати, да, ми його бачили, він, він йшов у нас прямо під офісом. Фотографія зроблена не нашим ресурсом. Нам, ми просто, ну, нам надали її наші джерела. Але це не має відношення до нашого ресурсу, ці фотографії. То ми просто його побачили і нам надали ці фотографії. От.
У Головному управлінні Національної поліції у Чернівецькій області сказали, щоб отримати відповідь, необхідний запит. Ми його і надіслали із проханням роз'яснити, чи володіють інформацією про перебування пана Білика у Чернівцях і як, власне, йде розслідування за фактами порушення виборчого законодавства кандидатом у депутати Біликом під час місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцятого року. У партії «Рідне місто», від якої висувався він, нам цю ситуацію поки відмовилися прокоментувати. А от представники громадянської мережі «Опора», які зафіксували порушення під час минулорічних виборів, кажуть.
Ми бачимо такий серйозний ляпас і правоохоронній системі, і громадському спостереженню у вигляді того, що людина, щодо якої, ну, напевно, є підозра, я вже тепер не знаю, тому що наша поліція відмовляється щось коментувати, шкодячи тим самим і своїй репутації, і репутації взагалі, не репутація, а взагалі ось оце розуміння карності злочинів, так? Якщо ти вчинив злочин, то ти маєш бути покараний, а якщо є якісь підстави, то, будь ласка, поясніть нам. Ми хочемо знати це, як і журналісти, як і активісти. Я так думаю, що вся громада хоче знати, тому що сама поліція почала, виходила на прес-конференції і про це говорила, що в них є достатньо доказів. І навіть сам міністр внутрішніх справ про це говорив. А що ми тепер маємо? Тепер ми маємо те, що всі і, і прокуратура обласна, і місцева поліція, вони відфутболюють всіх до Києва, а там нам, ну, чекаємо п'ять днів.
Нагадаємо, депутата Чернівецької міської ради від фракції «Рідне місто» Ростислава Білика правоохоронці розшукували за підозрою підкупі виборців на місцевих виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Надвечір цю ситуацію все ж таки прокоментували у Головному управлінні Нацполіції області.
Кримінальне провадження, <clears throat> яке було впровадження у слідчо-, у слідчому управлінні Чернівецької області е, забрано, передано підслід, передана підслідність за е, головним управлінням Національної поліції в місті Києві. Для того, щоб нам прийняти будь-яке рішення, до нас повинно бути надано доручення про виконання певних дій на іншій території. Так як досудове розслідування зараз здійснюється іншою, іншим слід, органом досудового розслідування, то для того, щоб зробити слідчі дії на іншій території, повинно доручення. До нас доручення на сьогоднішній день про виконання слідчих дій на, на іншій території, тобто на нашій, на території міста Чернівецької області, не надходило.
Гаряче переслідування. У Чернівцях, щоб затримати п'яного водія, патрульні поліцейські стріляли по колесах. За інформацією очевидців, порушник зіткнувся зі службовими автомобілями та навіть намагався здійснити наїзд на копів. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Близько четвертої години ночі на вулиці Гагаріна трапився неприємний інцидент. Патрульні поліцейські помітили автівку, що була припаркована не за правилами, а саме на усьому пішохідному переході. І коли власник транспортного засобу побачив правоохоронців, почав тікати. Як стверджують патрульні, автомобіль рухався зі швидкістю майже двісті кілометрів на годину. При цьому неодноразово порушував правила дорожнього руху та створював аварійні ситуації. Гонитва продовжувалась навіть і за межами міста.
Виїхав за межі міста, де його було заблоковано. Навіть коли він був уже заблокований, він все-таки пробував продовжувати рух, здавав задом і здійснив маневр заднім ходом, чим пошкодив два службових автомобіля. Опісля чого одним з поліцейських було прийнято рішення задля того, щоб припинити незаконну діяльність, застосувати вогнепальну зброю. Вогнепальна зброя була застосована по колесам автомобіля.
Нині ж поліцейські проводять ідентифікацію особи порушника. З'ясували лише, що він та двоє його пасажирів перебували у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Винуватця затримали та передали слідчо-оперативній групі, оскільки є ознаки кримінального правопорушення. Розслідування проводять і щодо патрульного, котрий застосовував зброю.
Застосування зброї відбулося згідно чинного законодавства. Є стаття сорок шоста Закону України про національну поліцію, де чітко вказується, в випадку, коли транспортний засіб несе загрозу життю та здоров'ю поліцейському або іншим громадянам, абсолютно правильно він поступив. Патрульний, який застосував вогнепальну зброю на період даного розслідування, він буде відсторонений.
Нині ж стрілянина за участі чернівецьких копів викликали чималий розголос у соцмережах. Буковинці діляться побаченим.
Наша полиция сегодня остановила обкуренных. Нарушители разбили три «Приуса». Нарушители были на английских номерах. Полиция применила оружие. четырнадцать выстрелов. Йдеться у дописі.
Загалом же під час гарячого переслідування було задіяно п'ять екіпажів патрульних. Тривала гонитва більше двадцяти хвилин. Правоохоронці стверджують, незважаючи на шалену швидкість порушника, постраждалих вдалося уникнути.
сто тридцяту Кодекс України про адмінправопорушення.
Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Понад півтори тисячі свиней знищили на початку червня на Буковині у зв'язку із спалахом африканської чуми у фермерському господарстві на Новоселиччині. Наші кореспонденти вирішили поцікавитися, чи це не стало причиною підвищення ціни на м'ясо і чи немає дефіциту цієї продукції.
У м'ясному павільйоні на ринку прилавки від продукції ломляться, утім, черг біля них немає. Продавці в очікуванні покупців. Пані Оксана навідується сюди нечасто, каже, ціни кусаються.
Получаю зарплату, закуповую м'ясо. Тому що не вистачає грошей.
А пані Діана купує свинину, коли отримує пенсію. Зізнається, без головного українського продукту в їхній сім'ї не обходяться.
А, обов'язково. Як нема сала, то, то голодна. Ну, почеревину ще можу купляти. Не дозволяє, що я пенсіонерка. Мені на мою пенсію я вирізку купляти не можу.
За вирізку свинини торговці правлять дев'яносто гривень. Печеревина вартує сорок п'ять, шия сімдесят п'ять, ребра шістдесят п'ять, печінка тридцять. Ціни на сало різняться.
На різних частинах тіла воно різне. Є тонше, є товсте. От на спині у нас таке сало гарне, хороше, сорок гривень. А таке де потонше, де то десять гривень, п'ятнадцять, двадцять, різна ціна.
В першу чергу на ціни вплинула вартість кормів.
Пшениця цього году не вродила, і вона стоїть три гривні кілограм. І дуже багато треба корму, щоб вигодувати свиню. І привезеш на базар заплатити за справки, за міст, за бензин, за все, лишається буквально селянинові зовсім нічого.
А ще, бідкаються продавці, африканська чума, що спалахнула в червні в області, також вплинула на кількість м'ясної продукції.
І свині поздавали, свині попалили, що хотіли, то зробили, і поклали індюки. Там було багато свиней, там було до трьох тисяч голов свиней. Але це ж не означає, що все одно хто знав, куди реалізували, що там було, що там, там нічого не звісно. Но головне, що там вже сараї стоять і індики вже ростять.
В управлінні ветеринарної медицини кажуть, лише за місяць поголів'я свиней в Новоселицькому районі поменшало на одну тисячу шістсот тварин.
Один відсоток від цього поголів'я області, так. Це небагато, небагато. Однак ви маєте розуміти, що якщо тисяча шістсот голів, то це і немало. <laughs> Це не десять, не шістнадцять голів, це тисяча шістсот. А якщо уявляти собі, що кожна свиня повинна бути вирощена десь до двохсот кілограм, це є центнер м'яса, то це тисяча шістсот центнерів м'яса, припустимо. Розумієте, якщо в кондиційній вазі. Да. Ну, а якщо перевести в тони, то сто шістдесят тонн, то також немало.
Експерти стверджують, попри те, що є об'єктивні причини для подорожчання м'яса, підвищувати ціну на свою продукцію продавцям невигідно, бо її взагалі тоді перестануть купувати.
У людей дійсно впав рівень доходів, тобто зменшився, поступово зменшується загальний обсяг споживання, і це стримує зростання цін. Але е, такі ціни при тому, що інфляція все ж таки відбувається, відбувається певна девальвація, е, ще більше зменшують вигідність вирощування худоби на м'ясо. Відповідно, кількість приватних господарств, які цим займаються, ще більше буде скорочуватися, пропозиція зменшиться, тобто так чи інакше до кінця року ціни швидше за все зростуть.
Кристина Карвацька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Економічна нестабільність в державі змушує буковинських аграріїв ретельно розподіляти вирощений врожай зернових, адже доходами від його реалізації необхідно не лише відшкодовувати затрати, а й забезпечити основу подальшого господарювання. Тему продовжують наші кореспонденти.
Цьогорічний врожай в Україні, хоча і дещо менший, проте не критичний, адже на ринку є ще невикористані запаси дві тисячі п'ятнадцятого року. А тому трейдери не поспішають здорожчувати цьогорічне зерно. Така ситуація не влаштовує багатьох сільгоспвиробників, особливо фермерів.
Ціна повинна бути, якщо по перерахунку ми говоримо, десь чотири гривні, це мінімум на третій клас, десь чотири двісті, чотири триста другий клас. Бо е, і це з малою рентабельністю я говорю. Я говорю з рентабельністю десь, десь двадцять процентів. Та так зараз просіли, ціна у, у, коливається від, від трьох з половиною тисяч до е, трьох шістсот. Значить, це буквально собівартість е, продовольчого зерна.
На цьогорічний врожай зернових насамперед вплинула небесна канцелярія. Відсутність достатньої кількості вологи в ґрунті, особливо весною, знизило ужинок аграріїв.
Зібрано двісті шістдесят дві цілих три десятих тисяч тонн зерна, що на чотирнадцять з половиною тисяч тонн менше, ніж було у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі п'ятнадцятому було двісті сімдесят шість цілих шість десятих тисяч тонн валовий збір. Середня врожайність склала тридцять вісім цілих три десятих центнера з гектара, що на п'ять цілих шість десятих центнера менше, ніж було минулого року. Минулого року була врожайність сорок три цілих дев'ять десятих центнера з гектара.
Якщо в інших регіонах України, де господарства мають значні площі зернових, запропонована ціна зерна хоча і не зовсім влаштовує виробників, проте завдяки валу вони все ж таки отримують прибуток. На Буковині ж дрібні та середні господарства хіба що покриють затрати за вирощений урожай.
Та якість пшениці, яку ми отримуємо на наших, при наших погодно-кліматичних умовах на наших полях, в основному це пшениця третього класу, четвертого класу. От, а пшениця другого класу складає десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, як в кого, як хто віднісся, хто які засоби захисту застосовував, хто які засоби боротьби з хворобами застосовував, от, і які мінеральні добрива давав. І від цього залежить відповідно якість пшениці. Ну, ми маємо, на жаль, отаку картину.
Не краща ситуація із врожаєм сої, кажуть буковинські аграрії. Причина – липневе та серпневе бездощів'я.
Тут говорити про якийсь, будемо говорити, грубо говоря, навар на зерновому ринку не обходить, не приходиться. І взяти, наприклад, зараз соя, соняшник, кукурудза, вже практично вегетацію прекратили. Вологи не хватає. Не хватає чому? Дощі перепадають вибірково, криниці повисихали. І волога – це номер один, не міндобриво і не захист, а волога. От така наша е, сільське господарство, такі наші будні.
Сьогодні в малих та середніх агроформуваннях Буковини ламають голову, за якою ціною продавати вирощений врожай, чи почекати до наступної весни, коли вартість зерна зазвичай зростає. Проте зернові канікули може дозволити собі не кожен, адже багатьом аграріям вже зараз потрібно розраховуватись за кредити чи орендовані земельні паї. А тому вони змушені реалізовувати зерно, як вони кажуть, за безцінь трейдерам, які зароблять на цьому добру копійку. Тоді як той же фермер уже вкотре залишить собі хіба що шелест зароблених грошей. Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Чернівецький муніципальний контакт-центр прозвітував про свою роботу за рік. Там кажуть, до них звернулися тисячі чернівчан із найрізноманітнішими проблемами. У середньому в місяць до муніципального контакт-центру надходить шість-шість з половиною тисяч дзвінків мешканців.
Багато є нарікань на недотримання графіків руху громадського транспорту, відсутність пільгового проїзду, велику кількість безпритульних собак по місті. Також проблемні питання виникають з ПАТ «Укртелеком», це неможливістю зв'язатися, тому що, якщо ви знаєте, телефони знаходяться фактично в Києві їхні, і щоб дозвонитися, якщо ця людина телефонує похилого віку, їй дуже важко, тому що фактично вона з'єднується з комп'ютером, і комп'ютер говорить: наберіть зірочку, наберіть решіточку, і людям похилого віку це дуже важко, дуже незручно. Також багато є на Чернівці Газбут проблемне є звернення, що вони неможливо дозвонитися до них і тому подібне.
Опитані нами чернівчани із роботою такого центру не дуже знайомі.
Ні, не чула.
Ні, не чула. Ні, не чула. Я не, не місцева. Не чула.
Тим часом представники контакт-центру кажуть, виникають питання комунального чи важких життєвих ситуацій, то звертайтесь за номерами, які бачите на своїх екранах. У Чернівцях представили проєкт «Прості обличчя непростої історії». Це виставка світлин звичайних людей і відомих краян, котрі так чи інакше вплинули на історію Буковини.
Рятувати життя іншим, ризикуючи своїм власним. Ця непроста місія лягла на плечі медпрацівника Андрія Аносова. Його ще минулого року призвали до лав Збройних сил України. Зараз він служить у шістдесят шостому Львівському мобільному госпіталі. Його історію нам розповідає дружина і зізнається, побільше б таких виставок про людей, котрі змінюють звичними на перший погляд вчинками сучасну історію.
Він там дуже необхідний, тому що двадцять, більше двадцяти років стажу роботи реаніматолога-анестезіолога обласної клінічної лікарні. Там допомагають йому дуже сильно. І я дуже втішна, що він там, де потрібен зараз. Я вважаю, що кожен з наших хлопців, які знаходяться там, повинні бути відмічені, нагороджені. Ми маємо про них пам'ятати, тому що е, вони варті того. Варті, варті того, щоб про них думали, згадували, пам'ятали. Тому що рік проходить, рік, другий, і з кожним місяцем забувається, що хтось з наших хлопців там і воює, і відвоює, і береже наш спокій.
На культуру Буковини впливали не лише відомі загалу люди, стверджують організатори виставки. За кожним генієм, як правило, стоїть якась невідома людина. Саме так на долю Володимира Івасюка, відомого поета та композитора, мала вплив його няня Магдалена Колотелюк.
Фотографія Магдалени Колотилюк, яка дівчиною прийшла в родину Івасюків і прожила все життя в родині Івасюків. сорок чотири роки вона присвятила родині, не своїй родині, чужій родині, але була дуже доброю, лагідною, ніжною і в той же час дуже такою витриманою, стриманою. Вона вміла і сказати те, що треба, і вислухати, і порадити, і ну, взагалі допомагала в усьому. А взагалі ще після смерті Володимира Івасюка вона сказала, що ось вона була молодою-молодою, а якось так раптово постаріла. І ну, от справді великий вклад такої маленької, простої дівчини з бідної селянської сім'ї. Ось, але як вона допомогла в вихованні такої геніальної людини, композитора Володимира Івасюка.
Загалом на виставці представлено двадцять сім світлин із сімейних архівів, на яких зображені відомі і невідомі постаті, котрі так чи інакше вплинули на формування сучасної буковинської історії.
Ми вирішили першим заходом зробити фотовиставку «Прості обличчя непростої історії». Не випадково мій колега з історичного факультету професор Фісанов якось називав Буковину блукаючою точкою на карті Європи, оскільки лише впродовж ХХ століття або повністю, або частково кордони змінювалися разів п'ять.
І безумовно, що в ці всі зміни кордони вони йшли через долі конкретних людей. Історія е, людей нашого краю, вона непроста, вона не чорно-біла, вона е, багатобарвна. І для того, щоб ми могли розвивати в подальшому гармонійне наше суспільство, ми маємо знати нашу історію. Крім того, самі наші буковинці, вони мають знати, що за їх плечима є доля їх батьків, їх дідів, їх прадідів, і вони мають ними пишатися.
Побачити ці світлини усі бажаючі зможуть ще протягом п'ятнадцяти днів. Фотографії виставлені в обласній бібліотеці імені Михайла Івасюка. Максим Калінчук, Марина Буличева, Андрій Буліга, телеканал Буковина. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.